День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Цей день встановлено указом президента на честь воїнів і добровольців, які віддали своє життя за батьківщину, і нагадування про те, коли відбувалося в 2014 році Іловайська трагедія. Сьогодні ми згадаємо ті події, які розгорталися у серпні 2014 року. Адже в ході російсько-української війни та Іловайської трагедії відбувся потужний прорив української групи військ з російського оточення. Тут проявився масовий героїзм добровольців і військових, де загинула найбільша кількість українських воїнів. Боротьба за стратегічно важливе місто Іловайськ на Донбасі. Ця операція тривала з початку серпня 2014 року. Українським військовим майже вдалося взяти Іловайськ, але у плани Москви не входило швидке завершення війни на Донбасі. Тому вони кинули у це місто регулярні свої війська набагато чисельніші, ніж були наші військові. Десятки разів. Наше українське командування тоді планувало і розраховувало деблокувати за допомогою резервів сил антитерористичної операції. Однак сили були нерівні. Ішли переговори з російським командуванням, яке запевнило і дало гарантії на безпечний вихід наших військ з оточення Іловайського. Рух двох колон українських військ розпочався на світанку 29 серпня.
Така незалежна, єдина, могутня. Борешся зараз за спільне майбутнє. Не терпиш чужинців, бридких супостатів. Платиш за волю життями солдатів. Моя Україно, ти непереможна, і не пишатись тобою не можна. Соняхи, мальви, верба і калина – все це про тебе, моя батьківщина. Серце у грудях тріпоче, мов пташка, і все, що належить тобі, заберемо.
Україно, прадавня держава, ти ж була колись Київська Русь, претерпіла ти горя немало, я тобою постійно гордюсь. Ти століттями була під гнітом різних націй, народів, катів. Над тобою постійно знущались різні зайди, хто тільки хотів. Не одні промайнули століття, не одні були в нас вороги, всі знущання стерпіла ти мужно, Україну все ж зберегли. Були турки, татаро-монголи, був литовець, був німець, поляк. Над тобою постійно всі знущались, всі по-різному, хто тільки як. А ще є у нас ворог постійний, це північний сусід, старший брат. Нас постійно вони зневажають, з України все люблять лиш брать. А в останні роки обнагліли, війною пішли вже на нас. Кілька років, як Крим захопили, що далі зайшли в Донбас. Як Україна стала вільна і незалежна від Кремля, вони від цього озвіріли, не можуть бачити нас здаля. Нас зараз діти захищають від цих загарбників братів. Знов підкорити Україну Путін проклятий захотів. Ми переможемо цю навалу, позбудемося таких братів і заживемо тоді, як треба, так як народ наш захотів. Слава Україні! Героям слава!
Дивиться на нього крізь ящик, який ти створиш буде трошки краще. За нас страшно, іншим за себе стидно. Інформація крізь ящик полегше, наче Але якщо є віра, то вистачить сил. На фронті мері тополі в бою в інтернеті знаю. Якщо випаде ядерний пил, це буде не останній сніг на планеті. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв, вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв, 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 кожен буде жати, Посіяв, сідайте війна, заспівайте нас. Скінчиться зона турбулентної тривоги, тож світ на землі так наставив пастки, але небеса території Бога. Палають голові біді порятунку, рятує мама невинну дитину. І вільне життя ловить секунди, бо янголи волю звуть Україна. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Може, буде жарті, що посіяв.
У мене є мрія, щоб у всіх була мама, і щоб черги гарматні за вікном не гули, щоб кохана свого дочекалась солдата, і щоб більше ніколи не було війни. Брат за брата йде, чи вернеться, не знає, чи спітнілим чолом припаде до землі. Там спокою нема, і усюди стріляють. Зрешетили все тіло, осколки дрібні. Підірвався на міні солдат молодий. 30 ще не було, тільки жити та жити. Він казав, це ж обов'язок мій головний, свободу і волю свою боронити. Я ж вернуся додому, почекай мене, мамо. Мама з печі дістала свіжоспечений хліб. Синочка коханого свого чекала, тільки сину став домом вже цинковий гріб. Мати ночі не спить, все сидить та чекає, що дитя її рідне додому вернеться, що заснув назавжди бідна мати й не знає, що від вічного сну більше він не проснеться. Схаменіться, ви ж люди, а не стадо баранів, ви ж потонете в свому гріху, як в багні. Бо війна ця не перша й, мабуть, не остання. Світом правлять лиш гроші, вони головні. Все людське у ваших душах, напевно, померло. Ви ж не бачили сліз горем вбитої мами. Якби час повернути або з пам'яті стерти, не зрівняєш ні з чим болю тої утрати. Осінь змиє дощем кров всіх тих, хто поліг, хто загинув за мир у жорстокім бою. Всім, кому пощастило, жде батьківський дім. Привіт, мамо, як у вісні чув молитву твою. І вона дала сили не покинути зброю. Я живий, вже скоріше мене обійми. Все було недаремно, я вернувся героєм. Все тому, що за мене молилася ти.
Події Іловайської трагедії розгорталися на сході України саме в той час, коли на полях поспіли соняхи. І саме під цими соняхами сотні українських бійців поклали свої життя. Тому сонях став символом Дня пам'яті захисників України, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Адже Україна для кожного із загиблих воїнів – це є сонце в його душі, яке зігрівало і надихало захищати свій дім. Тому сонях пам'яті – це не просто символ історичної мужності українських воїнів, це символ життя України. Пам'ятаймо.